Друзі, доброго дня! Я в селі Зеленків, вже розповідав про нього в попередніх відео. Е, будиночок за 30 тисяч гривень плюс борг за газ, 10-12 тисяч, точно власники не пам'ятаю, треба виясняти. Ну десь 1100-1200 доларів. Загальна ціна така десь. Ну, за хату 30 хочуть. Значить, Ділянка 25 соток, 15 під городом, 10 під двором. Все приватизовано, газ заведений, криниця в дворі, стан показую вам. Ну, На такі гроші можливо і нормально. Навіть я не знаю, що там сильно краще за тисячу доларів може бути. Так, лічильник на світло, комен до котла, будинок глиняний, обложений цеглою Позаростало, бо люди не живуть, планували жити щось. Питалися там, розвалили, хотіли ванну робити, туалет, але щось не склалося. Магазин ось рядом під боком. Це город, де зелене, оцей город їхній, де пшеничка засіяна. Ось такі простори тут. Так, ідемо в хату, Веронда. тут як коридорчик такий собі. Кухонька, Котло Газовий. працюючий, все як треба. Це горище, я так зрозумів. Тут топка кімната, коридор. Здорово. це кімната чи це коридор, як ви думаєте? Ні, це була це прихожа А, прихожа називається. Ну така, можна і кроваті тут ставити. Ну так, тут, мама. Немаленька. Так, така кімнатка. Тут мала бути ванна, туалет. Вже почали... Розвалили стінку, я так зрозумів. Тут була піч. А, була піч. Це була піч, та викинули за піч. Так, да, але... хотіли зробити ванну туалет та й щось помінялося. Тут отака кімнатка. Коло ванни туалета. І оце ще одна кімната здорового, так. Да? Тут величенька кімната така. Ну, потім вони зимою теплі, ці хати, вони оплатять. Ну так, глиняні теплі, знаю що. й глиняна, а зато економія на цьому всьому добра. Поли дерев'яні, вікна дерев'яні. Поли стара зімка Зараз стелять їх, Вони у них кряпні груба. У них оце лісок, ну, трохи так діалог угу. оставить. А батареї по всій хаті, так, да? проведя? Оце у них ось у грубості. Зараз щось осніти. Так, виходите з порога і красота, така криниця. А тут у дворі кажуть вода є, але судя по тому, що ванну мали робити, должна бути. Тут якась пристроєчка. Так, погріб закритий, на жаль, не можемо зайти. Ну так по хаті тріщин немає, нічого такого наче страшного. Я не бачу. Звісно, треба ремонти, це все треба красити, білити. Але й ціна, вибачте мене зараз. Такої ціни небагато є в наших краях. Це глиняний, як надвірні споруди. Але воно вже хоче завалитися, я так розумію, скоро, в скором времені. Підвал такий наче зверху. Людський. Тут отак все. Там якесь сховище для буряків. Так, тут сильно не що бачити. Все потребує ремонту. Ось такий вигляд. Такі сарайчики, я не буду по них лазити, бо сильно бачити нічого там немає, я думаю. Тут для тваринок це для курей, мабуть, зроблено. Тут ще якесь накриття. Все, отаке все Не знаю, зароше, понятно, але хата не така страшна як Здавалося зверху Нормально, красиво, свіже повітря І ціна, що саме головне, цікава Можна для дачі. Ну конечно всіх різні вкуси, ну. Так, все, друзі, дякую за перегляд. Дивіться далі, пишіть, що думаєте.